Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. Сьогодні на площі Дніпра на один день з'явився великий герб кримських татар, викладений з сорока восьми фотографій. Майже сто квадратних метрів фотодоказів знущань російських окупантів над кримсько-татарським народом були зроблені громадянськими журналістами, які, ризикуючи своїм життям, фіксували арешти, обшуки, судові розправи у різні періоди після незаконної анексії півострова. І саме сьогодні ми про це будемо детальніше говорити з гостями нашої студії. Це Вікторія Нестеренко, правозахисниця, менеджерка проєктів Центру прав людини «ZMINA». Вітаємо вас.
Добрий день.
Також у нашій студії Ольга Куришко, заступниця постійної представниці представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Вітаємо вас.
Вітаю.
Та Катерина Єсипенко, дружина політув'язненого журналіста Владислава Єсипенка. Вітаємо вас. Отже, пані Вікторія, до вас перше запитання. Скажіть, будь ласка, що це був за проект і що він має донести мешканцям Дніпра та гостям нашого міста?
Ця виставка називається «Крим очима громадянських журналістів. десять років у неволі». І ця виставка складається з сорока восьми фотографій, на яких зображені всі ті злочини російської окупаційної влади, яка протягом цих, цих десяти років переслідує активну частину громадянського суспільства у Криму, тобто саме, зокрема, тих людей, які якимсь чином намагаються взагалі чинити спротив окупації. І на цих фото зображені незаконні арешти, незаконні обшуки, незаконні обшуки саме в будинках кримсько-татарського народу, незаконні затримання активістів і також журналістів, які працювали у Криму. Також це фотографії з-під судів, де зображені безпосередньо самі політичні в'язні, це також фотографії родин політичних в'язнів. І ці фотографії були створені громадянськими журналістами. Це ті люди, які перейняли на себе обов'язок фіксувати все, що відбувалося в Криму з самого початку окупації. Тому що, як відомо, починаючи з анексії Криму, вся журналістика була знищена російською владою, і таким чином вони намагалися придушувати свободу слова. Але, як бачимо, потім виник такий собі феномен громадянської журналістики, і завдяки цим людям ми зараз знаємо, власне, і отримуємо інформацію про те, що відбувається в окупації з громадянами.
Пані Вікторія, як реагували мешканці міста на ваш цей проект?
Люди підходять, вони бачать, що там щось відбувається, вони підходять, дивляться на фотографії, читають підписи, які описують, що зображено саме на цих фотографіях. І ми також В наметі пропонуємо людям підтримати політичних в'язнів, це написати їм листи, і люди охоче пишуть листи.
Пані Ольго, до вас запитання. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається в окупованому Криму, яка ситуація?
На даний момент ми зафіксували двісті дев'ятнадцять випадків ув'язнення станом на серпень цього року. Це люди, які незаконно позбавлені особистої свободи і перебувають на території або тимчасово окупованого Криму, але більшість із них незаконно переміщена на територію Російської Федерації. Вони засуджені до дуже великих строків, від десяти до двадцяти років, і їх перевозять для відбування покарання, як це вони називають, в дуже-дуже віддалені регіони. Здійснюється це спеціально для того, щоб розірвати зв'язок із Кримом, щоб розірвати зв'язок з рідними і з адвокатами, які можуть надавати підтримку. Вони утримуються в дуже поганих умовах. Ми постійно отримуємо сигнали про те, що у цих людей відсутня належна медична допомога, у них загострюються попередні хвороби або з'являються нові. Вже відомо про два випадки смертей політв'язнів, які так і не дочекалися свого звільнення. Тому ситуація надзвичайно складна, особливо вона загострилася після повномасштабного вторгнення, оскільки стало зрозуміло, що Крим чинить дуже сильний супротив. Російська Федерація ввела в своє законодавство ще додаткові статті, які передбачають відповідальність за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації або діяльність державних органів Російської Федерації. А це, по суті, передбачає відповідальність за будь-що, за якийсь пост, за українську пісню, за елементи чогось українського в одягу. І на даний момент, окрім тих двісті дев'ятнадцяти осіб, до речі, сто тридцять три з них є кримськими татарами, ми ще й зафіксували за, з дві тисячі двадцять другого року більше дев'ятсот адміністративних справ про притягнення до відповідальності осіб саме за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації.
І також нагадаю, у нас в студії Катерина Єсипенко, дружина політув'язненого журналіста Владислава Єсипенка. Будь ласка, пані Катерино, розкажіть про свого чоловіка. Ви маєте з ним наразі змогу спілкуватися і в якому він стані?
Владислав вже четвертий рік утримується в колонії міста Керч на території тимчасово окупованого Криму за сфабрикованою політично мотивованою справою. Він переніс тортури електричним струмом, побиттям, погрози вбивством.
В колонії Владислав намагається триматися, не падати духом також. Його підтримує дуже дзвінки додому, спілкування з донькою, хоч і дуже короткі, менше зі мною, тому що я намагаюся, наприклад, більше часу цієї розмови віддати для дитини з татом. Влад тримається, тому що, по-перше, його підтримує родина, його підтримує все українське суспільство, його підтримують колеги, правозахисники. Він знає від мене, які ми проводимо заходи, про міжнародну адвокацію, про те, що ми завжди про нього говоримо і на зустрічах з нашою українською владою. І саме головне, що цього літа відбулося, це два обміни, скажімо так, повернення цивільних українських громадян з російської неволі. І це дає велику надію для Владислава і для інших політичних в'язнів на те, що вони також потраплять в такий обмін і раніше повернуться додому.
За що Владислава ув'язнили? В чому його звинувачують?
Скажімо так, всі українські і міжнародні правозахисники розуміють, що Владислава ув'язнили за його журналістську діяльність, за те, що він кореспондент Радіо Свобода, це те ЗМІ, яке є ЗМІ іноагент, іноагенти, тобто Радіо Свобода – це іноагент Російської Федерації, що його затримали саме за журналістську діяльність. Звісно, що на, на цьому вони би не змогли сфабрикувати кримінальний кейс, тому ФСБшники, в принципі, недовго думають, і дуже багато, тому що дуже багато кримінальних сфабрикованих справ проти українських громадян в Криму. Вони, знаєте, як під копірку, дуже багато співпадінь, одні й ті самі свідки і так далі. Ну, саме у, якщо повернутися до обвинувачення Владислава, то під час обшуку вони підкинули йому у його власне авто вибуховий пристрій, а саме гранату ер ге де п'ять, і далі його звинуватили у зберіганні і перевезенні вибухових речовин.
Тобто це такі сфабриковані справи, так, з підкиданням, як ви кажете, предметів, що...
Стандартні кейси, да, якщо це справи кримських татар, то це екстремізм, тероризм, заборонена література і так далі. Свідки Ієгови просто за їхню віру, що вони там, значить, вірять не в ті сили, в які хотів би пан Путін. Ну, і взагалі свідки Єгови, ну, вони, значить, також заборонені на території Російської Федерації. Звісно, що люди мають розуміти, що якщо вони належать до цієї релігійної групи, то вони будуть піддаватися переслідуванням зі сторони російської влади на території Криму і Росії загалом. Так.
На який термін затримали вашого чоловіка?
Який термін йому виніс суд, скажімо так, да?
Так.
Суд першої інстанції виніс вирок у шість років позбавлення волі, і далі апеляційний суд пом'якшив цей вирок до п'яти років позбавлення волі. Зараз вже йде четвертий рік перебування Владислава за ґратами в Російській Федерації. Я чекаю, тому що я не маю права не чекати, інакше він також втратить сили свої внутрішні на повернення. Ну, тому що я впевнена, що нашим політичним в'язням там важче, ніж нам тут на свободі. Про це говорити і нагадувати. Нам нічого не заважає це робити.
Пані Ольга, от пані Катерина сказала, що відбуваються все ж таки обміни. Наскільки ці обміни можуть бути частими, можливо, у подальшому їх буде більше?
Дивіться, представництво президента не займається напряму обмінами, але перемовини з окупаційними адміністраціями не ведуться щодо проведення обмінів. Якщо і проходять перемовини, і про якісь деталі ми дізнаємося вже потім після, скажімо так, цієї події. Вони, як правило, відбуваються за сприянням міжнародних партнерів, тому, підтримуючи те, що сказала пані Катерина, і діяльність правозахисних організацій, це саме те, що треба робити тут, в українських містах, і також возити такі виставки за кордон, для того, щоб знову і знову говорити про наших громадян, які перебувають в незаконному ув'язненні. І зараз через, на жаль, збільшення території тимчасової окупації і збільшена кількість, збільшилася кількість людей, які незаконно утримуються. Тому дійсно в цьому році ми маємо випадок обміну Нарімана Джеляла, який був звільнений, який був до того засуджений, також за сфабрикованою справою, бо він був присутній на відкритті першої кримської платформи на установчому саміті. Якраз після цього, після повернення до Криму, він був незаконно затриманий, також звинувачений ну, не за участь в заході на підконтрольній території України, а в інших, в інших обставинах. Тому ми сподіваємося і завжди говоримо про те, що всі цивільні заручники, включно з політичними в'язнями, усі мають бути звільнені. Ми завжди говоримо, що це і кримчани, і ті, хто тривалий період перебувають на території окупованій Донецької, Луганської області, і ті, яких зараз вивозять на територію Російської Федерації.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, куди наступного разу поїде ця виставка фотографій? Чи плануєте ви ще такі заходи там, у яких містах, областях?
Ми плануємо далі продовжувати показувати цю виставку. Зараз ми завершуємо наш тур із п'яти міст. Далі ми плануємо показувати цю виставку вже безпосередньо в столиці. І також ми будемо їздити ще за кордон. Там вже в європейських країнах ця виставка буде трохи в іншому форматі, вона буде трохи зменшена і представлена в основному для дипломатів та місій інших країн, для того, щоб ми могли вже на міжнародному рівні адвокатувати питання ситуації Криму, ситуації родин політичних в'язнів, повернення політичних в'язнів і сприяння повернення самого Криму.
Скажіть, будь ласка, де ще можна побачити ці сорок вісім фотографій? Можливо, у вас в соцмережах, там, от якщо людина не встигла сьогодні там в Дніпрі побувати на вашому заході, де можна їх переглянути?
В майбутньому можна буде їх побачити на нашому сайті, це Зміна інфо, тобто ці інформаційні матеріали, тобто саме описи до фотографій, самі фотографії, вони будуть розміщені у нас на сайті, просто що зараз ми їх не розміщували, поки ми їздимо туром по Україні. Ось, але так, в майбутньому їх можна буде побачити в цифровому форматі.
Розкажіть про авторів цих фотографій. Хто це, як вони взагалі знімали, я так розумію, ризикуючи власною свободою, ризикуючи своїм життям.
На жаль, імен авторів цих фотографій ми не знаємо, тому що всі ці громадянські журналісти, вони працюють в умовах анонімності, а оскільки вже є якась частина громадянських журналістів засуджена російською владою, тобто вони так само їх затримують, хоча люди, декілька громадянських журналістів, вони працювали під псевдонімами, наприклад, Ірина Данилович, вона так само була громадянською журналістикою, яка вела свій блог і писала про корупцію в медичній сфері саме в окупованому Криму, але потім її викрали, і її родина взагалі не знала якийсь час, де вона і що з нею відбувається. Потім її засудили, і зараз вона відбуває незаконне покарання в одній із колоній Росії. І тому громадянські журналісти, вони зазвичай не розголошують свою діяльність, оскільки кожен із них завжди перебуває під ризиком того, що їх можуть так само викрасти, їх можуть так само обшукати, можуть сфабрикувати проти них справу, яка взагалі не буде стосуватися їхньої прямої діяльності. Тобто це зазвичай справи про тероризм, про диверсії, аби людину запроторити на максимальний срок до двадцяти років ув'язнення, і це дуже такі великі сроки і великі ризики.
Я не знаю, наскільки можна про це говорити, але чи можна сказати, що там продовжують свою діяльність журналісти, які і далі фотографують ці злочини?
В Криму дуже багато проукраїнських людей. І ці люди, вони очікують, коли Крим повернеться в Україну, і, відповідно, спротив триває. І громадянські журналісти, які продовжують працювати, таким чином вони теж проявляють свою позицію в вигляді цього спротиву.
Я дякую вам і нагадаю, що сьогодні у нас в студії були Вікторія Нестеренко, правозахисниця, менеджерка проєктів Центру прав людини «ZMINA», Ольга Куришко, заступниця постійної представниці представництва президента України в Автономній Республіці Крим, та Катерина Єсипенко, дружина політув'язненого журналіста Владислава Єсипенка. І ми говорили про те, що сьогодні на площі Дніпра на один день з'явився великий герб кримських татар, викладений з сорока восьми фотографій. На цих фотографіях зображені докази знущань російських окупантів над кримсько-татарським народом. Вони були зроблені громадянськими журналістами, які, ризикуючи своїм життям, фіксували арешти, обшуки, судові розправи у різні періоди після незаконної анексії півострова. І це була програма «Тема дня». В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.